Так, доброго дня. Маленьке відео по уборкам. Є в мене тут ще в літнику, раніше корова стояла, зараз тут оборудували на клітки. Отак ось маточники. Так воно виглядає всередині. Це чисто братухина задумка. Зараз включу вспышку вам. Отак ось. Там кролиця з кроленятами. Тут отак ось все повичищав. І все засипаємо для дезінфекції Protect Dry. Такий він. Знезаражувач поверхень, дезінфектор. Од нього виходить, ну, менше кокцидіозу в кролів, це однозначно. Тут, де ось поїлочка з водою, тут завжди так сирувато і треба посипати ним, щоб вони там люблять гризти. А плюс кролі такі ребята, що вони іноді і гімно своє буває, підхвачують та їдять, то воно, видать, їм гірке, і вони його не сильно тоді гризуть і їдять, і, соответственно, менше коксидіозом боліють. Так, це в мене тут дві кролички недавно опоросилися. Отут так само. Це серебро тут, а тут панонка. Ну, панонка з термонкою, це гібрид. Хороша мамка, завжди багатенько приводить. Водичку наливаємо, небагато, бо замерзає. А тут ось, ребята. Їх таке тут, вони люблять на висоті спати. Так само з цієї сторони повичищав, все попідсипав, як бачите, немає сіна. Тому що чого сіна не кидаю, соломи, дивіться, вони такі, що люблять їсти. Ось бачите, що знайшов, те і їсть. Гранула в них є, основний корм це в них гранула. А коли є сіно, вони його пересикають, плюс перетолочують, а там вже цей кокцидіоз заводиться, тому що він в гімні, можна сказати, у їхньому. І вони ж його, те все, що вони його, ну, перетолочили, вони його і з'їдають. І тоді починають боліти. Цим кокцидіозом воно не таке страшне, як просто, що кріль без печінки, якщо продається, то там 100 грам мінус на кролі, це вже.
Ну, загалом не про те. Коли кріль продається без печінки, там вже ціна його падає на 20 гривень на кілограм. Ось такі ось справи. Тут я ось повигрібав зараз в них з кліток. В основному це солома. Тут де лід повитрусював із кормушок. Зараз ось, бачите, вони тут бігають, дуріють, є у них. І нічого їм не холодно. Їм не так страшний мороз, як страшний цей сквозняк. Тут усе закрито. Ну, є маленькі щілини, але воно, немає такого сквозняка, якби на відкритій місцевості вони були. Пізніше там ще є на новій фермі познімаю вам, покажу, як там я вичищаю. Ось таку ось дезінфекцію проводю раз у тиждень. Вони, бачите, його нюхають, але вони його не їдять і не шкребуть нічого. Так. В общем, закончив я підчищати. Завтра повипалюю оце ось. Ну, це знімати не буду, повипалюю, повмітаю павутину віником, все, в принципі, як завжди. Стару ферму не вспів повичищати, теж завтра повичищаю, бо зараз вже 4 часа вечора, вже темніє, як бачите, пора вже вправлятися. Отака ось валочок такий получився гною. Бачите, соломи небагато. В основному солома там, де маточники. Я там періодично міняю кроленят малих солому, бо вони там її перегадюють. А ці вже ось ребята вже хочуть їсти. Бачу, що вже вичищав, і вони вже давай тут скакати по рукам. Такі в них сідла там зверху, вони там віддихають. Кормушечки, такі сіточки. І зараз уже поїлочку подаю їм сіна. Потім наступне відео покажу, скільки даю сіна, яке сіно, скільки лью води. І вже буду вам детально розказувати про основні там нюанси. А зараз ось дезінфекцію зробив, бачите, повичищав, позасипав все ось таким ось, можливо, комусь знадобиться. Ось. Protect Dry. Гігієнічний продукт для тваринництва. Тут саме головне, що використання присутності тварин. І коли насипають, вони там починають трошки шкребти клітки. Але вони її не гризуть, а іменно шкребуть лапами. Щось воно і видно. Ну, у нього такий запах своєрідний. Ну тут саме основне, що Пригнічує і інфекційні, інвазійні та грибкові захворювання тварин. Пригнічує розвиток личинок, мух у підстилці та гною. Це влітку дуже, дуже хороша штука. Зараз немає ні комарів, ні мух, нічого. Ось бачите, і світло пропало. Зараз фонарик вже на лобі. І зараз почну вже роздавати. Тачечок 5 вивезу звідси. Плюс там ще 3 тачки вивіз. І завтра там тачки 2 буде. Ось так ось раз у 5 днів десь прицеп машини гною виходить. Такі ось справи. Всім дякую за увагу. Далі буде цікавіше.